На годиннику шість ранку, а це один день життя б'юті блогера, б'юті майстра і так далі. Коротше, як хочете називайте мене. Е, Що сьогодні по планах? По планах сьогодні навчання, по планах сьогодні зйомка інтерв'ю, по планах сьогодні манікюр собі. Е, Все, планів нема. А, і по планах дивитись серіал своїм улюбленим хлопцем. То що, коротше, беру вас з собою, клієнтів сьогодні немає, але я думаю, сьогодні буде теж дуже крутий день. Пігнали. Я, я поспішаю. М-м-м, м-м-м. Більш детальніше про навчання, яке в мене сьогодні. Я базу проходжу. Це база. Може, ти ще будеш гінекологом, зуби лічити і так далі. Ваші, не ваші проблеми. Захочу, буду. Якби мені пофігу на те, що хто говорить, що типу я займаюся і манікюром, і е, бровями, і бровями, і ламінуванням вій, і шугарінгом займалася. Ну, зараз не так е, часто, але теж іноді беру моїх постійних клієнток, бо ну, вони хочуть ходити до мене. Так чому б і ні? Типу, якщо я для них роблю чудову процедуру, і вони не хочуть нікого іншого шукати, так само з брівками і ламінуванням вій. Я обожнюю брови, ламінування вій, я хочу розвиватися в цьому напрямку, але як в мене зараз виходить робити і манікюри, то чому б і ні? Просто людина дуже талановита, в неї все виходить. <laughs> Впевненість від Настюшки. У-у. У мене ще сьогодні по плану сторітелинг для інстаграму, який я взяла на ведення. В чому заключається ведення? Я веду просто історії один-два дні і допис викладаю. Це раз в тиждень. Коротше. Це таке маленьке ведення, тому що це початковий бізнес. І я думаю, їм ну, зрозуміло, що потрібно вкладати кошти, це все, робити повний, е, повну упаковку профілю, але можна почати взагалі з маленького, так як от починала я.
І так як я зараз живу в одному місті, а працюю в другому, я постійно їжджу автобусами, електричками, і моя дорога займає трошечки часу. Але в дорозі я встигаю помонтувати відео, фото, повідповідати на інстаграм історії і зробити щось по роботі, пов'язане з інстаграмом. Тому це для мене навіть такий і плюс. І якщо зараз хтось скаже, що звук, який записаний просто через iPhone, краще, ніж звук через мікрофон, я вас заблокую. Добре? Угу, дякую, до побачення. Приїхала з електрички, біжу пити кавку і робити тести за тести фарб, тому що я готуюся до проведення курсу по брівкам, і мені потрібно Все затестити, все прописати. Я веду якби такий зошит е- спостережень. І от, тому, бо в мене на восьму навчання по манікюру, а я вже приїхала, а зараз тільки сім. Все-таки я вважаю, що фарба Зола, хоча зараз її всі так добре сруть, вона, ну, повинна бути в кожного майстра. Я розумію, зараз там придумали купу нових фарб, але я думаю, що починати потрібно свій шлях з Золи, тому що ми всі починали свій шлях з Золи. Обробленій, до речі, дійсно краще тримається фарбник, краще тримається колір, краще фарба проникає в шкіру. Це вже перевірено мною, тому якщо перевірено вже мною, ви можете вірити цьому на всі сто відсотків. І я сьогодні тестую мікси, бо я вже затестувала вчора мікси з нуль першим відтінком і просто чисто нуль перший. А сьогодні я хочу затестити мікси з нуль другим. Ну, я взагалі б хотіла би затестити всі мікси. Обробляю шкіру, як я її вчора обробляла спочатку пінкою. Пінку я обробляла, до речі, і на очищ... ну, і на, якби, на очищену шкіру, і не на очищену, тому що все-таки пінкою користуються, ну, от всі. Якщо не підготовлюють шкіру, то пінкою користуються точно процентів, я не знаю скільки. Ну, коротше, дев'яносто п'ять відсотків точно людей користуються піночкою хоча б для очищення, тому що це на, на кожній базі проходиться, проводиться.
Так, де ми бачимо навіть якісь мікровідслойки, краще їх е, зразу ж запиляти, бо то потім все потім буде відходити і нам більше роботи будуть більше відслойок.
Drugi oddech, natomiast Trump pewnie korzysta z pół roku w swojej posiadłości Mar-a-Lago. Co prawda, Pawle, deszczowa normalnie oddać swój głos na kandydatów na prezydenta.
Та, навіть потім, як ти перевернула назад, одним змахом можна якби направити.
Potem musi to trafić do przewodniczącej Senatu, czyli obecnie
Угу.
М-м-м. Так, все, запис пішов, красна ця є, все окей. А, я надіюсь, може звук ще перевірити, точно, а ну щось говори. Я вже йду додому, коротше, а те, як я робила нігтики, я вам не зняла. Тому що я була дуже зайнята розмовою з своєю подругою. У мене якраз прийшли ще й посилочки до мене. Трошечки для фотосесії прийшло, трошечки. Ой, для ламінування вій прийшло. Боже, що в мене на голові просто? Ну і такий, коротше, ой. Ну і такий, коротше, у мене робочий день, по суті. Майже добіг до кінця. Ой, тепер вдома кушать, митися і дивитися кіно. Супер.